Ще понад тридцять родин з Маріуполя отримали ключі від соціального житла у Дніпрі. Місто продовжує підтримувати переселенців. За участі міністра соцполітики, сім'ї та єдності Улютіна урочисто відкрили центр життєстійкості для В П О. Також у місті розпочав роботу Центр життєстійкості Маріупольської та Покровської територіальних громад. Він став частиною всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді України Оленою Зеленською. У ньому переселенці можуть отримати психологічну допомогу, необхідні консультації щодо соцвиплат, відновлення документів, доступу до держпослуг та різних програм підтримки.
Це перший центр життєстійкості, який відкривається в Дніпрі. Сама концепція відкриття, сама концепція центру життєстійкості виходить з її назви. Це про те, яким чином повернути впевненість людей, впевненість людей в завтрашньому дні, яким чином надати той рівень послуг, щоб людина зрозуміла, що вона зможе себе контролювати, самовідновитись, повернутись до соціального, економічного життя і вірити в майбутнє. В першу чергу вірити в самого себе. Хочу дійсно сьогодні подякувати всім тим людям, які дали можливість і дали можливість, щоб такий центр з'явився.
Коли ми відкриваємо е, ці центри, перебудовані гуртожитки, е, надамо житло нашим е, В П О, е, я завжди кажу, що я дуже гордий тим, що е, це відбувається в територіальній громаді, яку я маю честь очолювати. Я дуже гордий тим, що Дніпро був перший, і я знову ж це повторюю, навіть хто тут присутні, чули ці слова раніше, що Дніпро був перший, хто протягнув свою руку Маріуполю вже на початку повномасштабної агресії. Я хочу знову ж повторити те, що я казав неодноразово. Хто б це не були, маріупольці, мешканці Покровська, зараз для нас ви вже любі дніпряни.